Дорогі батьки, дорогі діти, мені приємно бачити сьогодні своїх колег, учнів, батьків в цю вечірню годину. Ми майже кожен, знаходячись у себе вдома, відчуваємо <clears throat> домашній затишок. І я сподіваюся, що е, наступного року <clears throat> таке дійство, таку зустріч ми зможемо вже провести в стінах рідної школи. Сьогодні наше вечірнє зібрання присвячено, на мій погляд, дуже визначним подіям, а саме підсумкам участі команди Школи гуманітарної праці в другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України в цьому навчальному році. Хочу сказати, що, по-перше, в цьому році наша команда поповнилась ще на п'ять учнів. В цьому е, в наукових конференціях, постерних захистах вісім відділень і десять секцій мали наших представників. Підготовка проходила в умовах військового часу. Вирішення питань забезпечення електроенергії, міграції наших дітей, знаходження їх у різних куточках світу. Незважаючи на це, конкурс був організований, хоч і у режимі онлайн, на високому рівні. Мені потрібно відзначити, що вперше в цьому конкурсі брали вісім учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Це Гусалова, дев'ятий клас, Гліб Кулясов, десятий, Кріченка Вікторія, десятий клас, Продаєвич Давід, дев'ятий клас, Слободяник Поліна, десятий клас, Фурман Маша, десятий клас, Чалая Марія, десятий клас, Шолохова Євгенія, десятий клас. І хочу від... зробити <clears throat> приємне зауваження, що всі діти, їх дебют був вдалим, всі зайняли призові місця. місця. Вдруге стали учасниками конкурсу Горішня Ксенія і Літвіненка Софія. Це учні, учениці десятого класу. Ну і хочу <clears throat> Ще окремо, щоб ви звернули увагу на те, що учасник другого етапу конкурсу, учень одинадцятого класу Черняк Богдан, приймав участь втретє. І я хочу побажати Богдану вдалого завершення періоду зросління, зробити, як йому вдавалося це, я вважаю, що ми подаємо, розглядаємо на педагогічній раді наших медалістів. В цьому році у нас дуже багато, якщо ми за всю історію школи дали не біля, біля вісім, вісім <clears throat> медалей всього, і золотих, і срібляних, в цьому році у нас шість дітей претендують на медалі. І Богдан Черняк претендує також на золоту медаль. Хочу сказати, що він талановитий учень, і бажаю Богдану визначитись дійсно з тим, щоб його обрана, обрана їм професія, щоб він враховував те, що його знання, його можливості мають слугувати людям, мають е, давати нам впевненість в тому, що всі ці роки, які він провів з нами в школі, не пропали даром. І можу, можу ще відразу <clears throat> зауважити, що Слободяник Поліна і Чала Марія брали участь як представники Малої академії наук. Можу сказати, що і маю сказати, що захист науково-дослідних робіт конкурсанти демонстрували на захисті володіння предметом, умінням виступати публічно, оперувати науковою термінологією і відповідати на запитання опонентів, членів комісії і саме брати участь у дискусії. Можу, можу сказати, що підготовлені постери, презентації, відеоматеріали, які були підготовлені дітьми, нашими учнями, свідчать про велику, про великі здібності наших дітей. Вони мають вчитися ще краще. І сто відсотків наших учнів, всі дванадцять учасників, зайняли призові місця. Третій ступінь Кулясов Гліб, це десятий клас, зарубіжна література. Але я вважаю, що це той, той, <clears throat> той випадок, коли я хочу сказати, що робота Кулясова – це вже Дуже, на мій погляд, дослідження вже досить серйозне, воно має можливість бути продовжено, і я вважаю, що воно заслуговує не третього ступеня, а це, це такі речі в, в змаганнях це буває, що це залежить вже від суб'єктивних оцінок журі. Але це не треба, не треба, треба на наступний рік, як це робила Дара, Орлік Дар'я, писати ще роботу. Даша також зайняла, учениця одинадцятого класу, також зайняла третє місце. І Богдан Черняк отримав третє місце в секції охорона здоров'я, Дар'я в журналістиці. Другий ступень Горішня Ксенія в англійської мові, Литвиненко Софія в секції педагогіка. Це підростає директор школи і наступний, і наступний міністр освіти України. Продаєвич Давід в секції правознавства, Слободяник Поліна в секції мистецтвознавства, Фурман в секції психологія, Шолохова Євгенія у секції зарубіжна література. Ну і ті, хто отримав дипломи першого ступеня, їх очікує захист робот на всеукраїнському рівні. Це Гусалова Каріна, учениця десятого класу в секції англійська мова, Тріченка Вікторія в секції охорони здоров'я і Чала Марія в секції українська мова. Я хочу, діти, поздоровити вас. І саме в цей час ви демонструєте не тільки можливості, а і те, що дуже потрібно в житті. Ви демонструєте нам, що у вас є сила волі, характер, і навіть в той час, коли дорослі розгубляються, що ви можете взяти себе і побороти в собі і страхи, і взяти себе в цей час і ще творчо мислити і багато працювати. Це заслуговує окремої подяки. Але такі високі результати конкурсів можна досягти тільки дякуючи системній роботі з підготовки, яку забезпечили, продумали і створили умови наукові керівники. Це Андріяненко, Вишневецька, Головатюк, Койрах, Лівакіна, Маркова, Мороз, Різніченко, Сербіна, Сібаров, Стрікаленко і Євгеній Чуколов. Я хочу сказати, що дуже велику підтримку конкурсантам надавали класні керівники Віра Миколаївна Баденко, Наталія Різніченко і Євгенія Миколаївна Вишневецька.
Саме кращий з'явився десятий А клас, який в цьому році сім учнів отримали дипломи переможців. Як директор школи я можу тільки мріяти, щоб всі класи наступні так вчилися. Ну і окремо хочу сказати, що і подякувати, і я просив запросити на цю зустріч батьків наших конкурсантів, наших переможців, тому що, шановні батьки, як би не ваша мотивація, ваша допомога, ваш зв'язок з навчальним закладом, школою гуманітарної праці, керівниками, і ваша допомога творча і, саме головне, підтримка дітей, мабуть, такого конкурсного результату би і не було. І я хочу сказати, що своїм наказом я не можу сьогодні зробити багато, я не можу надати там, зробити того, що хотілося б, але я вважаю, що це час плине, все стане на свої місця, і ми це не забудемо. Але я хочу, я довго думав, як зробити приємне на відстані, і прийшов до висновку такого. Ми видали наказ, я видав наказ, що всім нашим учням, які продемонстрували інтелектуальну працю, підхід до науково-дослідних робіт, а саме головне – витримку та волю до перемоги, нагородити особливими електронними грамотами. Ці переможці, ви отримаєте їх після нашої зустрічі на електронну пошту. І для своїх дітей, і для себе в вашому архіві буде нагадувати нам про те, як у військовий стан під час війни ви не втратили присутність духу і працювали і робили. Це буде нагадувати вам про ваші справжні перемоги, тому що ви змогли, по саме головне, перемогти себе. За якісне результативне керівництво науковими роботами нагородити грамотами педагогічних працівників, вчителів Андріяненка Віктора Олексійовича, Вишневецьку Ірину Ніколаївну, Головатюк Вікторію Олександровну, Корх Оксану, Лівакіну Тетяну, Маркову Людмилу Івановну, Мороз Тетяну Семеновну, Резніченко Тетяну, Сербіну Олену Анатоліївну, Сибарова Станіслава Дмитровича, Стрікаленка Аллу Юріївну, Юколова Євгенія Юрійовича. І хочу сказати, що, шановні колеги, ми, я пишаюсь, що очолюю такий колектив. Я, я, єдине, що в цьому наказі не все оголошую, але Я вважаю, що список вчителів, які виховали переможців, в нашій школі має бути більшим. Потенціал у нас є. І ми маємо, Ірина Володимирівна, з вами прийняти зараз і всі зробити все для того, щоб вже почати роботу з підготовки МАНа наступного року. І окремо, перед тим, як ще зробити ще один пункт оголосити, я хочу подякувати неприсутня в силу технічних причин Елеонора Григорівна Мовенка, яка займається вже МАНом і ерудитом багато років. Це мій заступник з питань інклюзії науки, заслужений вчитель України. І дай Боже, щоб такі люди працювали з дітьми України і з вчителями, тому що саме Елеонора Григорівна – це той двигун цього процесу, якому я окремо хочу подякувати навіть заочно. І, шановні батьки, дозвольте мені подякувати вам за співпрацю з навчальним закладом, інформаційну, психологічну підтримку у учасників конкурсу і оголосити вам подяку за гарне виховання ваших дітей. І окремо ви теж на електронну почту отримаєте. Це буде нагадувати вам, що в ці часи ви не розгубилися, що ви працювали, і ми робимо все разом для того, щоб наші діти не відчували всіх прикростей, які сьогодні відбуваються з ними, щоб ми компенсували з вами це. І хочу ще подякувати вам за те, що ви обрали школу гуманітарної праці. Маю сподівання, що у вас не було, що ви не пожалкували. Ну і хочу сказати, що невелике дослідження, яке я проводив з тими батьками, які, керуючись думкою, що дітям потрібне спілкування, дітей віддали в школу по місцю проживання нового. Хочу вам сказати, що майже всі діти, тобто вісімдесят п'ять відсотків, отримали не дуже гарне середовище учнівське, і майже ніхто не отримав ярких вчителів. От я хочу вам сказати, що ті, хто, попри всі труднощі, які виникають при дистанційному навчанні в школі гуманітарної праці, то можливість спілкування і роботи з вчителями, які віддані своїй професії, вчителями високого гатунку, вищої категорії людської, навіть не атестаційної, то це компенсує деякі невдобства. І хочу сказати, дорогі діти, ви маєте можливість вчитись у добрих вчителів. Робіть все для того, щоб потім ви змогли здобути, стати на більш вищий щабель, ніж ваші батьки, щоб ви змогли зробити більше, ніж вони. Тоді тільки ми будемо довольні, що ви зробили більше, ніж ми. На цьому я хочу свій і так довгий, як собача пісня, виступ закінчити. І я хочу запитати, можливо, хтось з наших, з моїх колег, педагогів, є можливість дві-три хвилини щось сказати. Якщо хто вважає за потрібне, прошу підняти руку. Нема таких?
Є, можна я, Артем Олександрович, додам декілька слів?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Доброго вечора, шановні учні, шановні батьки, шановні колеги. По-перше, я вас вітаю з нашого рідного міста Херсона. І дуже приємно всіх вас бачити на сьогоднішньому заході. Я приєднуюсь до слів Артема Олександровича. Вітаю всіх з таким фантастичним результатом, можна сказати і так, тому що в такий надскладний час ми всі разом змогли це зробити. І я хотів би зазначити два моменти таких. По-перше, інколи, ви знаєте, результати, справжній успіх вимірюються не тільки грамотами, дипломами, інколи чимось матеріальним, а справжній скарб, який дає участь саме в такому конкурсі науково-дослідницькому, це досвід. Досвід без перебільшення унікальний, якого багато хто з дітей, які, ну, в силу будь-яких причин або не приймали, або не приймають, або й не приймуть участь, вони ніколи його не отримають. Тому що по-справжньому велике бачиться тільки на відстані. І наші учні, і ми, і батьки всі разом змогли дійсно концентруватись, витратити чималі зусилля, тому що за цим успіхом, за цими роботами, за цими дослідженнями, ну, півріку навіть і більше стоїть праці. А, і цей досвід обов'язково в майбутньому буде корисним. Можливо, хтось стане науковцем, і це є початком справжнього наукового шляху. А якщо навіть і не так, то це спроби для того, щоб в майбутньому бути впевненим, наприклад, на ділових перемовинах. А якщо хтось буде, я впевнений, чималий відсоток наших учнів буде займатися якимось бізнесом, створити бізнес-план, обробити, устаткувати великі обсяги інформації і стати повноцінно розвиненою людиною. І друге, Що, мабуть, найбільш приємне, під час цієї доволі моментами тяжкої, кропіткої праці, це було змогою більше спілкуватись одне з одним. Особливо контакт учня і учителя. І навіть з батьками були моменти, коли ми могли окремо поспілкуватись, чого навіть, ну, при сьогоднішніх умовах онлайн ми не маємо. І це дійсно є таким дуже людяним фактором. Тому я дуже вдячний за те, що традиції, наукові традиції, педагогічні традиції, учнівські традиції, батьківські традиції нашої школи продовжуються. І я впевнений, в майбутньому році, дуже-дуже, я впевнений, всі ми про це мріємо, бути присутніми на такому заході, де ми б ушанували і наших учнів, і наших колег в нашій рідній школі, яка а, сумує дещо, але от ми в очередний, в черговий раз побачили, запалює зірки і робить їх дійсно яскравіше.
На відстані. Дякую, Євгеній Юрійович. Запалюємо зірки навіть на відстані.
<laughs>
Хочу, е, хочу запитати, дякую, Євгеній Юрійович, е, хочу запитати, е, може хтось з наших дітей, учнів і переможців, якщо є така, є таке бажання, то я надам.
Можна, будь ласка?
Будь ласка, хто це? Представтесь нам, будь ласка.
Це Чалая Марія, учениця десятого класу.
А, Маша, а, все, бачимо, так. Будь ласка, Маша, в тебе є хвилина не більше, щоб що ти хочеш нам сказати?
Ще раз добрий вечір, шановний пане директоре, наші любі керівники та всі присутні. Хочу особисто висловити щиру подяку всім, хто докладав зусиль до підготовки науково-дослідницьких робіт МАН та забезпечив такі високі результати захисту. Насамперед, безперечно, я дякую вам, Артеме Олександровичу, за розвиток освітніх проєктів у Ш Г П та надання нам змоги бути частиною їх. Згуртований колектив педагогів, учнів, досягнення таких чудових результатів у наш непростий час – це величезний успіх для школи. Тож я бажаю вам терпіння, наснаги, міцного здоров'я, аби й надалі ваша підтримка надихала весь колектив та учнів на великі звершення. Вітаю також усіх педагогів з перемогами ваших вихованців. Як то кажуть, гарні вчителі створюють гарних учнів.
Усі наші досягнення – результат вашого високого професіоналізму, любові до дітей та відданості роботі. Тож я бажаю вам життєвих сил і здоров'я, запальної наполегливості, щоб кожного навчального року розкривати нові й нові таланти та потенціал ваших учнів. Щиро дякую, вельмишановні педагоги.
Маша, ти вже готовий педагог. Закінчуй швидше цю бодягу з одинадцятим класом, йди до педагогічного вузу. Із курсу третього ми тебе чекаємо, я тебе чекаю, якщо ти забажаєш, на роботі. Тільки обирай гарну спеціальність, або фізику, або математику, Маша. Домовились? Маша, я не почув відповіді.
Так, так, так.
Маша?
Ну, знаєте, я більш якийсь гуманітарний предмет виберу.
Маша, це ж, а це ж, це ж гуманітарне, це якщо ти будеш гуманітарний, то ти будеш там вже, знаєш, як от одною лівою. А якщо математика, то це трошки потрудишся. І гуманітарне одно не, одне не заважає одному. Ну, ти подумай ще. Дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно бачити вас всіх, шановні колеги. Поки я е, виступав, то єдине, <clears throat> я хочу сказати, що е, чувством переповнюють мене, і я стримуюсь, тому що мені дуже <clears throat> не вистачає, як і нам всім, життя справжньої школи. З харчуванням, з охороною, з перервами, з класами, з спортзалами, бібліотекою, за всім, що в нас було. Я дуже чекаю і сподіваюся на скоріше повернення. Я дякую всім за можливість, за увагу. І хочу на запитати, якщо нема вже, ніхто не хоче нічого сказати, то я бажаю вам.
Хотіла слова подяки. Я б хотіла сказати слова подяки англійською мовою. Uh, dear Artem Alexandrovich, I would like to express my sincere gratitude for your dedicated leadership and tireless efforts in the development of our school. Uh, your work inspires us and makes learning brighter and more meaningful. And I want to thank you for your work and for creating such a wonderful school uh, where every child is given a special attention to reveal their talent and make the stars shine brighter. Дякую вам.
I am over the moon. You understand?
Yes.
Thank you. I'm over the moon. Thank you. Uh, Dear teacher, dear children, our school is the best of the best. I think uh, we studying in this school, in our school, uh, and uh, we uh, like, and I like my work and I like my school, and I I see your letter, your letter, and I happy listened uh, this very beautiful uh, English. I I'm glad to see you. I'm nice to talk with you, and uh, I can see the end. Our conference is over. Good night, good life. Thank you for your cooperation.
Дякуємо.
Дякуємо.
Thank you.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення. До побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
Така насолода була всіх побачити, особливо побачити.
До побачення.
Всіх вітаю. Щемить, бачу. Дякую за, за побачення таке, Олічка. Да, дякую.
Bye.
Вам щиро дякуємо за допомогу в нашій роботі. Кожному ви допомагали, і це великий такий вклад вашої роботи. Тетяна Василівна, дякуємо вам.
Тетяна Василівна, так і є, так.
Дякую.
Я вам зізнаюсь, я вам
Дякую.
Да, щира подяка.
зізнаюсь, е, який шквал, який шквал емпатії, коли оце результати приходять.
Мгм.
Це і сльози, це і <laughs> навіть, навіть одна вчителька, е, знаєте, не в першу мить прочитала про звістку, то вона, то вона, да, да, вона остання узнала. І це так, ну, воно так щиро. Е, Вчителі, звісно, хвилюються, але я вважаю, що емоції батьків не перевершені. Батьки, мені здається, батьки, коли узнають про перемогу своєї дитини, саме головне, що вони розуміють, моя дитина краща, ніж я. І це таке щастя. Моя дитина ще краще.
Це точно.
Це таке щастя. А, ну, і ми розуміємо, що це система, це вже про серйозно. Е, В школі гуманітарної праці це система. Ми, го- ми робимо саме головне, розумієте, е, ми надаємо можливості, бо скільки людей не реалізують свою обдарованість і талант. А ми працюємо завдяки Артему Олександровичу. Ми не робимо цих помилок. На ранньому етапі система надає можливості і дітей, і творчих, ну, народжується кожен зі своїм рівнем, і творчих дітей, і їх рівень творчості розвивати. Ну, а звісно, головні усилля – це на обдарованих дітей і на високий рівень, дати розвивати, розвиватися потенціалу. Ш Г П в цьому, це без всяких таких, знаєте, навіть натяків. Ш Г П – це магія, я повторюю, це досвід і магія. І директор, він, може, хтось з батьків би про це сказав, він виключається на цей момент, він дуже хвилюється, бо це його велика, ну, він вміє підбирати собі, собі тих, хто втілює його досвід. Це магія Ш Г П. З самого, з самого раннього етапу нікого не втратити, надати максимум можливості. Працює вся система. Я вас дуже люблю. До побачення. Вибачте, виплеснула.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, да, і до побачення.
А я дуже вдячна всім колегам, але особлива дяка е, Тетяні Васильівні.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Дуже вам
Так.
Так, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
вдячна за рекомендації, за
Та ладно, ладно.
Так, це,
допомогу.
Дякуємо, да, дякуємо.
це, це навіть, це неможливо, да, це неможливо.
Так, зараз розібратися, да, в скількох роботах я брала участь. <laughs> Так, це треба для мене робити окрему конференцію.
Так, так. Ви велика розумничка, так, велика розумничка, і дуже нам допомогли. Ми вам дуже вдячні, е, так, від щирого серця вдячні.
Це наше надбання величезне, да. Так, діамант, діамант, скажімо просто, діамант.
Головне, що воно все пішло на користь.
Так, так і є.
Абсолютно, все реалізуємо.
Так.
Це найголовніше.
Ну, все, чудово, все, дякую вам, все тоді.
Дякуємо, до
Побачення.
До, до побачення.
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 Дякую всіх, вітаю, вітаю і вітаю, продовжую вітати.
До побачення.